Друзі, всім привіт! З вами Артем Снітко, і сьогодні ми розглянемо дуже затребувану тему серед Webflow розробників-новачків. Це тема Webflow тарифів. Чому вона така затребувана, на мій погляд? По-перше, тому що ми дуже багато коментів, дуже багато запитань отримуємо як від студентів нашої школи, так і просто в спільнотах, тощо відповідно до тарифів у Webflow. Чому саме так? Тому що тарифів доволі багато, вони бувають різні, і в них новачки доволі часто плутаються. Тож сьогодні я вирішив записати невеличке відео для того, щоб дати розуміння відносно того, як вам починати, з якого тарифу починати, за що повинні сплачувати ви, за що повинен сплачувати ваш замовник тощо. Тобто буде доволі таки недовге і цікаве відео для новачків саме і без детального огляду кожного тарифу, адже детальний огляд – це доволі таки довго, це доволі таки нудно, але це необхідно. Наприклад, в рамках нашого курсу ми дійсно таку інформацію надаємо, але тут, мені здається, в форматі YouTube відео вам важливіше зрозуміти сам принцип, так? За що платите ви, за що платите не ви, а замовник, які тарифи між собою чим відрізняються загалом, так, для того, щоб розуміти, з чого починати. Поїхали, зараз розберемося буквально за кілька хвилин в усіх тарифах Webflow. Тож, друзі, для того, щоб дістатися тарифів, спочатку нам необхідно зайти на сайт Webflow. Ми бачимо, що ми вже на сайті Webflow знаходимося, і, відповідно, тепер на головній сторінці нам треба натиснути на вкладинку Pricing. Після цього бачимо цілу сторінку з тарифами, яка всіх, власне, дуже лякає. Але не треба лякатись, зараз розберемося зі всім детально. Тож, у нас є, по-перше, що слід розуміти? Дуже просто зрозуміти тарифну сітку Webflow, якщо розуміти, що вона вся поділена на кілька різних концептуальних сутностей, так, так би мовити. Так? Тобто у нас є перше – це Site Plans, Workspace Plans. Друге – це у нас є у Site Plans General і E-commerce. Так? І ще у нас є перемикач, тобто Switch – це сплата помісячна і сплата щорічна. Тобто, відповідно від цього буде змінюватись вартість на тарифи і взагалі опис цих тарифів тощо. Тож починаємо з Site Plans, а потім перейдемо до Workspace Plans. Що таке Site Plans? Це хостинг. Тобто можемо просто розуміти для себе, що це сплата за хостинг від Webflow. Тобто, якщо ми розробили сайт на Webflow, відповідно, скоріш за все, ми будемо його залишати на платформі Webflow, так, і придбаємо хостинг від Webflow. Для чого це необхідно? Ну, як мінімум для того, щоб, наприклад, підключити власний кастомний домен, бо не всіх влаштовує домен webflow крапка io, так? Як мінімум для цього нам необхідно використовувати будь-який з site plan ів. Ми зараз знаходимося на вкладинці саме Site Plans, і тепер давайте подивимось на них. Перше, на що б я звернув увагу, це оці таби-перемикачі, тобто General і E-commerce.
По факту, якщо ви новачок, навряд чи ви будете розробляти, наприклад, якийсь e-com проект, так? І тому, в принципі, вам цей етап і не буде потрібний. Тобто сюди можемо навіть і не заходити. Тут все, що стосується тільки e-com. Тобто, якщо ми не розробляємо e-com, то нам взагалі сюди заходити і не потрібно. До речі, скажу від себе, що доволі таки рідко, особливо для українського ринку, розробляються Webflow проекти для інтернет-магазинів. Тому, в принципі, можливо, ви ніколи не зайдете на цей етап. Добре, повертаємось на General. Тож нас цікавить тільки General. По-перше, ми бачимо, що у нас є тариф Starter, він вільний, у вільному доступі, так, нічого за нього сплачувати не потрібно, і цього достатньо для старту. Що тут є? Ми зараз не будемо занурюватись у деталі кожного з тарифів, так, щоб розуміти, чим вони відрізняються конкретно. Бо, знову ж таки, наприклад, на курсі ми це розбираємо по кожному пунктику, тоді, коли вже людина розуміє, що їй необхідно фундаментально вивчати Webflow, так, і працювати з цим на майбутнє, там, знати, чим відрізняється один тариф від іншого, детально, там, да, по кожному кроку. Для нас зараз важливо сфокусуватися на концепції, так. Тому, якщо ми кажемо про тариф стартер, він безкоштовний і він дозволяє нам зробити всього до двох проєктів на Webflow, так, на нашому workspace, і при цьому використовувати по мінімуму всі основні можливості для того, щоб просто їх відтестувати. Тут у нас є і сі ем ес трошки використання, так, і можемо відправляти деяку кількість форм, але небагато. Тобто, ну, просто, скажімо так, такий пробничок від Webflow. Можемо всім скористуватися потрошку, ну не всім, але багато чим можемо скористуватися, але повноцінного функціонування не, не вдасться. Тож тепер, якщо ми вже зробили якийсь сайт і хочемо підключити його до кастомного домену, так, хочемо використовувати або хочемо використовувати більше функцій, так, наприклад, кастомний код підключати тощо, то нам необхідно як мінімум придбати базовий тарифний план, ось цей Basic. Відповідно, нам цього Basic тарифного плану вистачить практично для будь-якого проєкту, якщо ми не використовуємо сі ем ес. Тобто, якщо ми не користуємось Content Management System від Webflow, тобто нам не треба розроби-, робити якийсь величезний проєкт, де буде, де буде працювати якийсь едітор на нашому сайті, так, до-, ста-, створювати додаткові статті постійно, або новини, або додавати членів команди тощо, тобто використовувати базу даних від Webflow не, немає такої потреби, то в принципі ми далі не заходимо. Тобто ми не дивимося сюди, ми не дивимося сюди і сюди. Нам достатньо тарифу Basic. Якщо ми хочемо просто створити сайт, так, звичайний сайт, одно, п'яти, десятисторінковий якийсь сайт, статичний, без можливості під'єднання до бази даних, нам цього не потрібно, то ми просто сплачуємо тариф Basic, підключаємо кастомний домен і насолоджуємося життям. Більше нам нічого не потрібно.
Так, тепер, якщо нам необхідно все ж таки використовувати базу даних, ми повинні сплачувати тариф C M S, наприклад, або якщо нам необхідно використовувати більші, збільшені можливості бази даних, то взагалі C M S-системи в Webflow, то ми використовуємо тариф бізнес. Це для дуже великих проєктів, де необхідно дуже багато полів створювати для кожної колекції в базі даних тощо. Ну, коротше кажучи, для великих-великих проєктів. Якщо ж вам і цього замало, то Webflow пропонує зв'язатися з підтримкою. Будь ласка, є такий тариф, опція Enterprise, де ви можете зв'язатися і поговорити відносно того, що вам саме необхідно, Webflow це зробить, і відповідно для вас буде якийсь особливий тариф. Тож, якась така історія. Тепер, відносно того, хто за це все сплачує. Ми повинні розуміти, що от за цю всю історію, за кожний тарифний план сайту, так, тобто за, за кожний site plan сплачує відповідно замовник. Тобто, якщо ви розробляєте сайт не для себе, а для якогось замовника, для клієнта, то відповідно вам необхідно його проконсультувати просто по тарифу, сказати йому, який тариф йому необхідно сплатити, і сплачує це він, адже це його сайт, тож хостинг цього сайту сплачує він. Тому ви як розробник, якщо ви розробник, взагалі не сплачуєте жоден з цих з цих тарифів. Ви просто повинні розказати клієнту, який тариф йому необхідно обрати. Тож, ще раз, якщо спрощено, то це безкоштовно пробничок для деяких функцій Webflow, але працювати, ну, тобто, не працювати, але реально цей сайт потім ним користуватися для комерційних цілей буде, ну, практично неможливо. Другий варіант – це Basic тариф для того, щоб якщо у вас є невеличкий, величкий сайт, але статичний, без використання бази даних, то ви сплачуєте тариф Basic, підключаєте кастомний домен, використовуєте custom код тощо. Вам цього достатньо. Якщо ж у вас, у вас є необхідність підключати бази даних, так, і використовувати на повну міць вже Webflow, то вам необхідно обрати між C M S, Business або Enterprise, якщо у вас прям взагалі проект пушка величезний-величезний, вам не вистачає взагалі всього цього функціоналу. Якось так. Сюди заходимо тільки в тому випадку, якщо нам необхідно створювати інтернет-магазин. І все. Тепер оцей switch, перемикач з місячного тарифного облікування, так, на річний. Тут написано, в принципі, що річний тарифний план будь-який – це економія двадцять два відсотки. Так воно і є. Тобто нічого тут не відрізняється, просто якщо ви будете сплачувати за місяць, відповідно буде вартість вища, ніж якщо ви будете сплачувати за рік цілковито. Тобто за рік цілковито буде двадцять три долари в місяць, наприклад, на тарифі C M S, а якщо помісячно, то буде двадцять дев'ять. Ну і так далі. Добре. Це все, що стосується site plan ів. Ще раз нагадаю, що за site plan и сплачує, як правило, замовник. Якщо ви не є сам своїм замовником, тобто якщо ви сайт, звісно, що розробляєте для себе, то сплачуєте за site plan, тобто за хостинг також ви. Якщо ви розробляєте його для свого клієнта, то в такому випадку сплачує, відповідно, клієнт.
Добре, переходимо тепер до Workspace Plans. Workspace Plans. Відповідно, тут вся та сама історія, що і з Site Plans. У нас є тут два таби і є перемикач на Build Monthly і Yearly. Відповідно, нам необхідно зараз сфокусуватися спочатку на цих табах. Якщо ви, знову ж таки, працюєте як фрилансер або агенція, то для вас буде актуальний цей таб. Якщо ні, то тільки цей. Тож зараз давайте поговоримо спочатку про оцей, потім про той. У нас є всього дві опції. Webflow пропонує дві опції Workspace. Ну, по-перше, що таке Workspace? Workspace – це ваш простір, де ви розробляєте свої проекти, де ви зберігаєте свої проекти тощо. Тобто це ваш такий, ну, умовно кажучи, аккаунт, але не зовсім так, бо ви можете створити кілька workspace в своєму аккаунті, так? І кожен workspace може жити своїм окремим життям і мати якийсь окремий тариф. Але, по суті, якщо спрощено, то це можливості вашого аккаунту, ваш workspace, де знаходяться всі ваші проекти. У нас також є безкоштовний workspace, тариф стартер і є кілька варіантів платних тарифів. Чим вони між собою відрізняються? Нам слід розуміти, що Workspace загалом надає багато в чому ті самі можливості, як і site plan и. Мається на увазі можливості у створенні сайтів. Тобто, якщо навіть у нас може бути таке, що сайт знаходиться на тарифі стартер, але при цьому у нас є якийсь платний workspace, то ми маємо доступ до, до того чи іншого функціоналу, який нам необхідний для того, щоб створювати наш проєкт. Це доволі буває корисно, якщо ми, наприклад, розробники, ми не сплачуємо за хостинг сайту того чи іншого, бо ми розробляємо його для клієнта, який сенс нам сплачувати, так, за хостинг сайту, який ми віддамо через два тижні, наприклад. Але нам необхідний функціонал, наприклад, нам необхідно використовувати custom код, таке буває доволі часто, так? І в такому випадку ми просто маємо якийсь певний тариф Workspace, який нам дозволяє використовувати custom код для всіх сайтів, які ми створюємо в нашому Workspace. І це доволі зручно. Тобто деякий функціонал Workspace перекриває деякий функціонал того чи іншого тарифного плану Site Plan. Це те, що так загалом треба розуміти. Але якщо казати по деталях, то у нас є безкоштовний Workspace. Його головна особливість в тому, що ми можемо працювати в ньому виключно одні, тобто ми не можемо нікого залучити з членів команди ще до нашого Workspace. І також ми маємо всього можливість зберігати там два сайти, які знаходяться не на хостингу, тобто для яких ми не придбали ніякого site plan у, тобто звичайні сайти безкоштовні від Webflow, проекти, які ми створили, можемо їх зберігати в кількості лише дві штучки. Ну і в принципі більше нічого ми не можемо робити. Тобто у нас немає доступу ні до custom коду, ані до чого іншого. Тобто такий базис, знову ж таки, для того, щоб відтестувати, чи підходить нам Webflow взагалі.
І тепер рухаємось далі по тарифах. Слід сказати, що платні тарифи, оце розділення, воно зроблено не дарма, тому що оце розділення, воно говорить про те, що або ми використовуємо Webflow, Webflow Workspace для себе, наприклад, для своєї внутрішньої команди, для свого корпоративного відділу якогось тощо, або ми працюємо комерційно для якихось інших клієнтів, так? Тобто, якщо ми працюємо, ми є агенцією або фрілансером, тобто ми є стороннім розробником для когось іншого, то ми використовуємо оці тарифи, до яких ми зараз повернемось, перейдемо точніше. А якщо ми використовуємо Webflow для своєї команди, то тоді ми використовуємо оцю вкладинку. Уявімо собі, що у нас є якийсь корпоративний відділ, де у нас розробляються проекти для, власне, нашої компанії. Так, їх може розробляти, підтримувати кілька людей, хто відповідає за це. Проєктів може бути декілька, так, бо у нас, наприклад, є якийсь концерн, якась корпорація, і де у нас є кілька різних напрямків. Або, наприклад, у нас є компанія, яка пропонує кілька різних продуктів, і у нас є там під кожний продукт окремий сайт. Або у нас є один продукт, але під нього є розгорнутий якийсь там, да, сайт, іміджевий, а є, наприклад, якийсь лендінг там і так далі. Тобто це може бути кілька проєктів, які належать одній тій самій компанії. Так? І в тому випадку ми можемо придбати саме от один з цих тарифних планів, або Core, або Growth. Відповідно, різниця в тому, що цей тарифний план дозволяє нам всього під'єднувати до трьох юзерів максимально. Ну, мається на увазі до трьох людей в команді, так, ми можемо залучити до нашого workspace. А Growth дозволяє до дев'яти людей максимально залучити. І окрім цього, у нас на тарифі Core ми можемо зберігати до десяти сайтів на, ну, на безкоштовному тарифі в нашому workspace. А якщо ми будемо казати про Growth, то це буде безлімітна кількість сайтів, які на тарифі Webflow точка ай о знаходяться. Тобто, на, тобто неважливо, на якому тарифі, важливо те, що вони безкоштовні з точки зору хостингу. Тож можемо зберігати скільки завгодно таких проєктів безкоштовних. Ось і все, друзі. Вся різниця між цими двома тарифами. Тобто це два тарифи, вони характерні виключно для in-house команд, да? Коли у нас є якась команда в компанії, яка займається розробкою того чи іншого проєкту, проєктів, підтримкою цих проєктів, можемо залучати ще до Workspace певну кількість членів команди, і разом працюємо, розробляємо якісь проєкти, підтримуємо їх, розвиваємо тощо. Так? Тут до десяти проєктів, тут, відповідно, безліч проєктів. Маємо на увазі, якщо вони безкоштовні. Якщо ми під'єднали якийсь тариф до будь-якого хостингу від Webflow, тобто ми вже сплачуємо гроші Webflow за цей, за цей проєкт, то він не враховується в ці десять проєктів або в цю безлімітну кількість проєктів. Навіть у ці два проєкти для стартеру він теж не враховується. Тобто, якщо клієнт захоче зберігати в себе, наприклад, десять проєктів, але всі він, для всіх них він придбає відповідний site plan, то він може зберігати і на Free Workspace будь-яку кількість таких проєктів, за які він сплачує Webflow за хостинг.
Добре, тут, напевно, що зрозуміло, так? І є у нас знову ж таки Enterprise, це можливість збільшити всі опції, які тут є, які тут перераховані. Якщо вам їх не вистачає, то, будь ласка, зв'язуємось з підтримкою Webflow і збільшуємо собі ці ліміти і отримуємо якісь, якісь особливі умови від Webflow. Добре. І тепер переходимо далі. Наступна, наступний етап, напевно, що дуже цікавий саме для фрілансерів та розробників, агенцій, тощо, хто працює для когось, це якраз for Freelancers and Agencies. Тут є всього два тарифи. Ну, знову ж таки, є той самий стартер, він нічим не відрізняється від стартеру ось тут, так? Але є два інших тарифи, і якраз я б рекомендував всім новачкам, хто вже все ж таки планує комерційну роботу, якраз звернути увагу саме на ці два тарифи. Особливо, напевно, що для вас на перший тариф, бо його буде достатньо, він значно дешевший, ніж другий тариф, для того, щоб почати працювати комерційно з проектами замовників. Тож ці два тарифи, в чому їхня основна відмінність? В тому, що вони спеціально були створені компанією Webflow для провайдерів послуг, так? Тобто для тих, хто створює якісь проекти для замовників, тобто не для себе, не для своєї команди, а для когось іншого. І, в принципі, вони доволі таки схожі по функціоналу на оці Core та Growth, але різниця в тому, що, по суті, ми маємо всі можливі можливості, пробачте за, за тавтологію, всі можливі можливості при створенні проєкту, доки цей проєкт ми не викатуємо, скажімо так, в продакшн. Так? Тобто, поки ми його розробляємо, ми маємо пол-, повний доступ до сі ем ес-ки, скільки завгодно створюємо колекції, скільки завгодно створюємо полів в кожній колекції, тобто по максимуму, використовуємо custom код і так далі. Тобто у нас немає оцих лімітів, які навіть, наприклад, є ось тут, їх немає у нас ось тут. Ось тут їх немає. Тобто вони максимальні, як ось в цьому тарифі. При цьому ми сплачуємо лише шістнадцять доларів на місяць. Єдине обмеження – це до трьох теж юзерів і до десяти е, можливих розміщення сайтів, які на безкоштовному site plan і. Оця різниця. Все, більше різниці немає. Тобто всі інші можливості у нас максимальні. Це спеціально створив Webflow для того, щоб ті, хто створюють проекти для когось іншого, могли під час створення не бути обмеженими, так, а потім вже віддавати клієнту, а клієнт буде сплачувати відповідно той чи інший Workspace Plan або Site Plan для того, щоб перекрити всі, всі необхідні фічі, які є, які використані в його проєкті. Але коли ми створюємо, щоб ми не були обмежені, бо ми ж тільки створюємо для когось іншого, не для себе, навіщо нас обмежувати. Ось така історія.
І тариф Agency. Тариф Agency, він значно дорожчий, але він має такі переваги. По-перше, до дев'яти юзерів може бути у нас в команді в межах цього workspace, і також у нас, знову ж таки, безлімітна кількість сайтів, які можуть зберігатися в нашому workspace на безкоштовному тарифі. Це дуже важливо для великих студій. Наприклад, ось ми для себе використовуємо вже доволі давно Agency, тому що у нас може зберігатися тільки там клієнтських проєктів, може зберігатися майже сотня, і тому це, ну, тобто нас, нам десяти проєктів не вистачить, так? Ну, я маю, я маю на увазі, що ми зберігаємо всі проекти, які створюємо для клієнтів, ми зберігаємо їхні дублі, відповідно, ми не сплачуємо за кожен з них якийсь тарифний план, так? Ми хочемо просто зберігати їх і все, на всяк випадок. При цьому там для школи у нас ще можуть бути якісь проекти, якісь просто етюди тощо, тому нам підходить саме цей варіант. І також можливість підключати будь-яку кількість членів команди, ну, не будь-яку, але до дев'яти людей можна підключати. Ось, але вам для початку роботи буде вистачати і фрилансеру. Він коштує при цьому шістнадцять доларів на місяць, і відповідно ви маєте повний контроль над всіма можливостями Webflow. Єдине, що ви можете зберігати лише до десяти проєктів на Webflow точка ай о домені. Тобто, якщо ви починаєте працювати з Webflow комерційно, я б вам радив обирати не ось тут, я б вам радив обирати ось тут. Якщо ж ви є компанія або директор компанії, який хоче створити якийсь свій відділ, який буде працювати з Webflow проектами, то тоді вам можна розглядати оці варіанти тарифів. Ось, власне, ця різниця між цими тарифами. Знову ж таки, оцей варіант сплачуєте, відповідно, ви, якщо ви розробник, за це сплачує не, не замовник, не клієнт. Ну, якщо ви, власне, директор компанії, яка хоче створити корпоративний відділ роботи з проектами, то, відповідно, за це сплачуєте також ви. Якось так. Знову ж таки, перемикач на річний формат оплати і на місячний. Буде різниця в ціні, в ціні доволі таки е, значуща і більш навіть значуща, ніж вона була з site plan ами. Бачимо тридцять три відсотки, так? Тобто доволі таки багато. Добре, це все, напевно, що стосується тарифів. Тож, якщо підсумувати, якщо ви тільки починаєте працювати з Webflow, то вам, в принципі, не потрібно сплачувати нічого. Ви можете використовувати безкоштовний Workspace і при цьому використовувати, створити безкоштовний проєкт. Як ви будете обмежені? Ви будете обмежені лише двома проєктами на Workspace, і також ви будете обмежені в функціоналі того проєкту, який ви створили. Але для новачка це буде цілком достатньо. Тож для того, щоб навчатися, пробувати щось створювати, взагалі нічого не потрібно сплачувати Webflow. Якщо ж ви починаєте працювати комерційно і ваша задача перші проєкти для замовників створювати, то я б радив вам придбати тариф фрилансер для Workspace і, відповідно, розробляти проєкти для замовника, потім про цей проєкт перекидати замовнику і просто рекомендувати йому, який йому site plan сплачувати, бо Workspace Agency, Workspace Freelance сплачуєте ви, а саме Site Plan сплачує вже замовник, тому що він розміщує свій сайт на хостингу, йому необхідний кастомний домен тощо. Тобто це справа, відповідно, вашого замовника. Якщо ж ви працюєте в своїй власній компанії і вам необхідно створити якісь, якісь комерційні проекти, створювати на Webflow для своєї власної команди, то тоді вам необхідно сплатити або, знову ж таки, скористатися тарифом фрілансер, наприклад, або скористатися тарифом Core для Workspace Plan, для того, щоб, знову ж таки, зберігати більшу кількість проєктів, розробляти їх, не мати якихось принципових обмежень по їхній розробці тощо. Тобто в такому випадку вам необхідно придбати той чи інший тариф Workspace. І, відповідно, не забуваємо про те, що для кожного проєкту, який ви створюєте, якщо ви хочете ним користуватися комерційно, як мінімум підключити кастомний домен, а це програма мінімум, яку, яка необхідна, напевно, будь-якому, так, нашому проєкту комерційному, то в такому випадку ви окремо завжди власник цього проєкту сплачує для, за нього хостинг, це Site Plan. Ось така різниця. Добре, я сподіваюся, що відео це було корисним. Якщо все ж таки трошки заплутано, то ви можете перейти на сайт Webflow, де тепер оце все прочитати, бо тепер ви розумієте, в чому вони концептуально відрізняються, та тут є дуже багато опису відносно того, що включає кожен тариф, що не включає кожен тариф в себе тощо. Або приходьте до нас на навчання, там ми дуже детально розбираємо кожен тариф, типу повністю по кожному пунктику, в тому числі і e-com тарифи для site plan ів, в тому числі і всі тарифи workspace, все обговорюємо дуже детально. Ну а з вами був Артем Снітко, C E O студії Lingren і школи з Webflow розробки Webflow Tutor. До зустрічі!